У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році спеціалізований журнал «Бюлетень вчених атомників» вийшов із незвичайною обкладинкою. На ній був схематично зображений годинник, стрілки якого показували двадцять три п'ятдесят три, годинник судного дня. Таку назву він отримав через те, що годинник символізує, наскільки близько людство знаходиться до загибелі. Чим ближче до півночі, тим ймовірніше загибель. Починаючи з того часу і аж до сьогоднішнього дня, спеціальна комісія, складена з вчених експертів, щорічно оновлює час на цьому годиннику, орієнтуючись на ситуацію в світі за минуле десятиліття. Хвилинна стрілка двадцять три рази змінювала своє положення, то віддаляючись, то навпаки наближаючись до опівночі. В останні два роки на годиннику судного дня двадцять три п'ятдесят вісім, і ближче до загибелі, ніж зараз, людство ще ніколи не знаходилося. Журнал «Бюлетень вчених», отже і годинник судного дня, був придуманий людьми, котрі у сорокових роках минулого століття працювали над створенням атомної бомби, і які першими усвідомили весь той жах, який здатний принести цей винахід. У різний час авторами журналу були такі люди, як Альберт Ейнштейн, Макс Борн і Микола Сімьонов. Серед авторів був і герой цього ролика, людина, яка керувала першим в історії ядерним випробуванням і носила титул батька атомної бомби Роберт Оппенгеймер. Ця людина створила найстрашнішу зброю на землі, яка мала запобігти майбутнім війнам, але з вини політиків вона стала причиною загибелі сотень тисяч людей. За допомогою атомної бомби фізик Роберт Оппенгеймер хотів захистити США від військової загрози, але натомість було знищено японські міста Хіросіма та Нагасакі. Винахід змінив життя самого Оппенгеймера. Розв'язавши гонку озброєння між Штатами та ес ер ес ер, усі наступні роки він виступав за контроль над ядерними запасами, а уряд, що колись оголосив вченого американським Прометеєм і національним героєм, сам скинув його з Олімпу. Вченого підозрювали у шпигунстві на користь Радянського Союзу та антиурядової позиції. Але як взагалі Оппенгеймер став батьком атомної бомби? І чому його дітище зрештою зробило свого творця мішенню політичного цькування? Відповіді на ці питання ви дізнаєтеся прямо зараз, а також почуєте історію людини, спадщина якої тримає весь світ у напрузі. Роберт Оппенгеймер народився в Нью-Йорку двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року. Його батьки були заможними єврейськими емігрантами з Німеччини. Вони змогли дати синові блискучу освіту. Сам хлопчик теж був не промах. Він схоплював будь-яку інформацію на льоту і навіть закінчив екстерном третій та дев'ятий класи. У п'ять років хлопчик міг похизуватися цілою колекцією мінералів.
Рідкісні камені йому надсилав з Німеччини дідусь. Роберту не було ще й одинадцяти років, коли він став членом Нью-Йоркського мінералічного клубу. Після школи Роберт відучився в Гарварді на хіміка, але саме там зрозумів, що більше подобається фізика. Закінчивши університет, він вирушив до британського Кембриджу, щоб освоїти нову спеціальність. Там і з'ясувалося, що у Оппенгеймера талант до теоретичної фізики, але як практик він зовсім незграбний. Невдачі в експериментах так вдарили по його самолюбству, що якось у запалі суперечки з другом про лабораторну роботу Роберт мало не побив свого приятеля. Згодом оточуючі не раз говорили про не зовсім стабільну психіку Оппенгеймера. У результаті вже через два семестри він виїхав з Лондона до німецького Геттінгена, де на той час знаходився один із провідних центрів теоретичної фізики в світі. У Німеччині Роберт по-справжньому розквіт як фахівець. Повернувшись до Америки у двадцять чотири роки, він одразу став ад'юнкт-професором Каліфорнійського університету в Берклі. Харизма молодого вченого, глибоке розуміння предмета та ораторський талант залучали до нього студентів. За наступні чотирнадцять років містечко Берклі стало центром теоретичної фізики Сполучених Штатів. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Роберт почав зустрічатися з комуністкою Джин Тетлок. На той час він був захоплений лівими політичними напрямами, а багато людей з його оточення надалі вступали до комуністичної партії. У ній перебував навіть брат Оппенгеймера Френк, деякі його друзі та майбутня дружина Кетрін Куенінг. Вже в п'ятдесятих роках колишні зв'язки Оппенгеймера зазнають ретельної перевірки.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі фізики вперше розщепили ядро атома і зафіксували при цьому викид великої кількості енергії. Дізнавшись про ці експерименти, Альберт Ейнштейн надіслав тридцять другому президенту США Рузвельту листа, в якому вчений Лео Сілард, Юджин Вігнер і Едвард Теллер висловили свої побоювання з приводу можливого створення нацистами нової смертоносної зброї – атомної бомби.
Але всупереч загальним побоюванням німці були ще дуже далекі від створення атомної бомби. У них не було ні заводу для виділення урану двісті тридцять п'ять, ні реактора для виробництва плутонію. Але американський уряд це вже не зупинило, і вони майже відразу розгорнули власні атомні дослідження. Після нападу японців на американську військову базу Перл-Харбор США вступили до Другої світової та розширили атомні дослідження до масштабної програми з кодовою назвою «Мангеттенський проєкт». Для запуску потрібно було призначити наукового керівника. Військовий лідер проєкту Леслі Гровс висунув на цю роль Оппенгеймера, але його кандидатура відразу викликала заперечення в уряді. Спецслужби вже знали про його зв'язки з комуністами та надмірні амбіції. Проте генерал наполіг на затвердженні Оппенгеймера і, як показав час, недаремно.
Фізик взявся до роботи з ентузіазмом. сорок третього року під його керівництвом почалося будівництво секретної лабораторії в ізольованому містечку Лос-Аламосі. Вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році тут працювало близько трьох тисяч найкращих фізиків.
У тому ж році нацистська Німеччина почала відступати під тиском радянських військ, а ось її союзниця Японія була налаштована воювати зі США до останнього. Однак у Вашингтоні відповідь на цю завзятість була майже готова.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в пустелі Хорнада-дель-Муерто, що іспанською означає «шлях мерця», все було готове для випробування новітньої зброї.
Тієї ночі Оппенгеймер спав лише близько чотирьох годин. Його колега Едвард Теллер припускав страшне, ніби ланцюгова реакція бомби може перекинутися на атмосферу Землі, через що та повністю згорить. До моменту самого випробування Оппенгеймер був на межі нервового виснаження і з важкістю стояв на ногах, але всі побоювання були марними. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року капітулювала Німеччина, а вже двадцять шостого липня учасники антигітлерівської коаліції, лідери Великобританії, США та ес ер ес ер запропонували Японії підписати капітуляцію, але імператор Хірохіто та інші урядовці відкинули план, не знаючи, що США вже розмістили компоненти до цього небаченої з руйнівною силою зброї біля берегів країни Сонця, що сходить.
шостого та дев'ятого серпня Сполучені Штати підірвали дві атомні бомби над містами Хіросіма та Нагасакі. Внаслідок вибухів, за різними даними, загинуло від ста десяти до двохсот десяти тисяч людей. Число загиблих разом із тими, хто помер від променевої хвороби, перевищувало п'ятсот тисяч осіб.
Атомні бомби, що спричинили загибель тисяч людей, призвели також до знищення всього рослинного та природного життя в зоні впливу. Енергія атомного вибуху спалила всі будівлі, живі істоти та природу на площі приблизно два квадратні кілометри. Дію ядерних частинок, викинутих в атмосферу, можна побачити у водах регіону і сьогодні.
Застосування атомної бомби та жахливі наслідки вибухів глибоко вразили правителів, громадян та вчених у всьому світі. Батько атомної бомби Роберт Оппенгеймер відчував подвійні почуття. Так, його винахід спрацював, але занапастив дуже багато мирних людей. Разом із колегами за проектом він написав військовому міністру США листа.
Ми вважаємо, що безпека нації не може залежати від її науково-технічних досягнень. Вона може бути заснована тільки на тому, щоб унеможливити майбутні війни. Ми одноголосно і наполегливо рекомендуємо вам зробити всі кроки, всі необхідні міжнародні домовленості для досягнення цієї мети. Наслідки ядерних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі Тяжіли на совісті Оппенгеймера. Він зізнався президенту Трумену: «Я відчуваю, що мої руки в крові», висловлюючи величезне каяття за створення ядерної зброї. Для американців батько атомної бомби став незаперечним національним героєм. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році його нагородили медаллю за заслуги, а ще через рік призначили головою комітету загальних консультацій комісії з атомної енергії та директором перспективних досліджень у Прінстонському інституті. Оппенгеймер брав участь у контролі всіх атомних досліджень та розробок в Америці.
Незабаром Америка не на жарт злякалася червоної загрози. Лише через чотири роки після першого випробування атомної бомби в США Москва успішно випробувала власну. Союзницькі відносини Другої світової війни залишилися позаду. Це був початок холодної війни та ядерної гонки двох наддержав.
Ще з початку сорокових колега Оппенгеймера Едвард Теллер мріяв створити водневу бомбу, яка за його розрахунками могла б бути в десятки разів потужніша за атомну. Хоча на той час її розробку вважали нерентабельною, тепер уряд ухопився за шанс знову забезпечити державі військовий пріоритет. Черновий проєкт зброї судного дня був готовий вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Будучи головою Генерального дорадчого комітету Комісії з атомної енергії США, Оппенгеймер виступив проти розробки водневої бомби та лобіював ідею міжнародного контролю за озброєннями. Його турбувало, що стратегічна зброя Теллера знову може бути використана проти мирних громадян. Ця позиція розходилася з інтересами уряду. Своїм протестом Оппенгеймер нажив політичних ворогів. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року директор Ф Б Р Джон Едгар Гувер отримав листа від довіреної особи голови комісії з атомної енергії Льюїса Штрауса. У ньому йшлося про те, що Оппенгеймер може бути агентом Радянського Союзу і спеціально гальмувати хід програми. Наступного місяця Роберту повідомили, що його допуск до секретних матеріалів анульований, і запропонували піти у відставку. Проте вчений, який колись контролював усі ядерні розробки у Штатах, наполягав на проведенні слухань. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року почався розгляд. Оппенгеймеру висунули двадцять чотири звинувачення, двадцять три з яких були пов'язані з співпрацею з комуністами. До уваги взяли заперечення вченого проти розробки водневої бомби. Едвард Теллер, який виступав за створення ядерної зброї та нарощування військового потенціалу Америки, дав свідчення проти колишнього керівника. Я повністю розходився з ним в багатьох питаннях, і його дії здавалися мені заплутаними та ускладненими. Я особисто відчував би себе захищенішим, якби громадські інтереси перебували в інших руках, казав Теллер.
Незважаючи на те, що Оппенгеймер ще з початку сорокових був під пильним наглядом спецслужб, які читали його пошту і навіть встановили жучки в його будинку, жодних фактів передачі американських даних Москві так і не виявили. У результаті він погодився з двадцятьма звинуваченнями з двадцяти чотирьох, але додав, що насправді ніколи не співпрацював з комуністами. Як ненадійна особа, Оппенгеймер був позбавлений допуску до секретних даних.
Результати слухань шокували інших авторитетних фахівців. Вони підтримували Оппенгеймера і різко висловлювалися проти Теллера. Але Теллера це навряд чи турбувало. З того часу ніщо не заважало йому керувати програмою створення водневої бомби. За наступні роки він успішно провів двадцять сім різних випробувань. Сам Оппенгеймер наступні тринадцять років читав лекції по всьому світу і залишався директором Прінстонського інституту перспективних досліджень. Незадовго до своєї смерті тридцять п'ятий президент США Джон Кеннеді спробував виправити несправедливість по відношенню до фізика і нагородив його престижною премією Енріко Фермі на знак політичної реабілітації. Проте вченого так і не було знову допущено до секретних відомостей і як наслідок до великих державних програм. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Роберт Оппенгеймер помер від раку горла. дві тисячі дев'ятого року американські та російські історики спільно проаналізували матеріали з архіву ка де бе і з'ясували, що хоча радянські спецслужби справді робили спроби завербувати вченого, зробити їм це не вдалося. Тільки в дві тисячі двадцять другому році Оппенгеймер нарешті був остаточно реабілітований в США. До ідей видатного вченого про ядерне стримування почали дослухатися досить пізно, так до кінця не почувши. У перші тридцять років з моменту створення атомної бомби у світі провели понад тисячу атмосферних, підводних та підземних ядерних випробувань. А у жовтні шістдесят першого року ес ер ес ер продемонстрував найпотужнішу в історію цар-бомбу. Цар-бомба – це воднева або термоядерна авіабомба. Це складніша і потужна модифікація атомної бомби. У атомних бомбах застосовується уран чи плутоній, у водневих ще ізотопи водню дейтерій та тритій. Реакція, що викликає вибух, також відрізняється. В атомних бомбах відбувається розподіл ядра урану та плутонію з виділенням величезної енергії. У водневій бомбі використовується енергія не лише поділу ядра, а від подальшого термоядерного синтезу, що значно посилює потужність вибуху. Безпрецедентний заряд лише спонукав ядерну гонку. Лише в одному шістдесят другому році США здійснили дев'яносто шість випробувань, а ес ер ес ер сімдесят дев'ять. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році генсек Михайло Горбачов і сороковий президент США Рональд Рейган уклали договір, згідно з яким країни мали ліквідувати більшу частину ядерних боєголовок. Поки ес ер ес ер та США намагалися зберігати рівновагу, ядерна зброя з'явилася в Індії, Афганістану, К Н Р та інших країнах. У дві тисячі сьомому році Росія та Штати запропонували надати договору глобального характеру, але в світі ідею не підтримали. З дві тисячі чотирнадцятого року дві сторони звинувачували одна одну в порушенні принципів договору, і врешті-решт у дев'ятнадцятому році документ припинив свою дію. На січень дві тисячі двадцять третього року з дванадцяти з половиною тисячі світових запасів ядерних боєголовок близько двох тисяч перебували в стані підвищеної боєготовності, і майже всі вони належали Росії та США. Швидше за все, творці атомної бомби тоді в сорокових навіть і не припускали, до чого призведе розробка їхнього дітища. Смертоносний винахід був вимогою епохи, проте залишив відбиток на майбутньому людства назавжди. Ядерна зброя стала важелем впливу, змінила хід багатьох геополітичних процесів. Зараз загроза ядерної ескалації активно обговорюється у світових засобах масової інформації. Тож біографія Роберта Оппенгеймера не втрачає актуальності. Мотиви створення ядерної зброї досі переосмислюють та висвітлюють у публіцистиці, літературі та кінематографі. Ніхто не може передбачити, які галузі знання відкриє наука майбутнього, але ми знаємо, що поки люди вільні запитувати, що хочуть, вільні говорити, що думають, чи можуть вільно думати, наука ніколи не деградує, а сама свобода не буде втрачена. Життя Роберта Оппенгеймера – це приголомшливі наукові відкриття, моральні дилеми і впливи на суспільство. Його внесок у теоретичну фізику та ключова роль у Мангеттенському проєкті залишили незгладимий слід в історії. Його дослідження атомної сфери, а також інтроспектива боротьби з наслідками його роботи служать гострим нагадуванням про силу та відповідальність, які приходять з науковими відкриттями. Розмірковуючи над життям і спадщиною Роберта Оппенгеймера, ми згадуємо про складну взаємодію між науковим прогресом і етичними міркуваннями. Його історія спонукає підходити до наукових досліджень з почуттям глибокої відповідальності та непохитної відданості справі.
Друзі, як ви вважаєте, ким був Оппенгеймер? Монстром, який створив жахливу ядерну зброю, чи генієм, якому просто не вдалося стримати тиск політиків і військових? Чи міг він запобігти застосуванню бомб штатами у Хіросімі та Нагасакі? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!